Over there, there's, you see, there's a sign, there's Ukrainian, there's English on the grave.
Okay. So we can go?
Привіт! Мене звати Едуард, це мій улюблений оператор Андрій. Сьогодні ми знімаємо четвертий випуск програми «Вижити на п'ятдесят гривень». Знаходимось на дорозі Черкаси-Сміла і збираємось поїхати в Умань, в Софіївський дендропарк. А чому? Я вам поясню. З дванадцятого квітня по п'ятнадцяте листопада він закритий для відвідувачів. Сьогодні у нас на календарі двадцяте листопада. Ми вирішили перевірити, чи можна в нього зайти, коли він вже закритий. І чи можна це зробити безкоштовно. Погнали. Котра там вже... Щось страшнувато мені цього разу. Добрий день. А ми в Умань їдемо. Ви, ви куди?
До Синайки, по трасі не
До Синаївки.
Це для мене було здивуванням. Двоє стоять із фотоапаратами. Це вже, думаю, щось придумали хлопці. Один зупиняє, а другий ще, дивлюсь, далі знімає. Я вже чесно думав, що я щось порушив, що зупиняє. Та через то й зупинився. Я не думав, що пасажири. Ви, ви самі, хлопці, себе мордуєте просто, я вам серйозно говорю. Який подобається, там сірий і чорний. Просто батькам не можна вже, ну, їсти, скажімо, білого. Через то я везу.
Дякуємо. Дякую.
Та нема за що, хлопці.
Ми в Сигнаєвці. Населений пункт Сигнаївка знаходиться в Шполянському районі Черкаської області. Ми десь приблизно сто сорок кілометрів від Умані, приблизно десята ранку. Ну, ми нормально рухаємось. Добрий день! А в шполу туди? Так. А скільки десь кілометрів до шполи?
Сім? А де нам краще машину ловити тут?
Що, що?
Машину де нам краще ловити?
Яку машину?
Ну, будемо попутку ловити.
А, от там на остановці. Я вже п'ятдесят років живу в Сигналівці. А до цього я в школі жив. Ну і з шістдесят сьомого року я тут робив кіномеханіком у клубі. Та так і остався тут.
Кіномеханіком, а що, чим ви саме займались? Фільми?
Ну, люди ж у кіно ходили, тут же ж клуб, то в кіно ходили люди.
О.
А чим зараз займаєтеся в таку холодну погоду?
Чим я займаюся? А вже сидю. Пенсію получаю, та сидю, та дам курям їсти, та собаці, та котові, та й все хазяйство в мене. Держав я й корову, і телята були, і гендики були, і гуси. Повно було, а зараз немає вже здоров'я.
А вистачає пенсії, щоб прожити зараз?
А?
Вистачає пенсії, кажу, щоб прожити чи ні?
Та вистачає. А що ж я вже що? О, жувачку купляю, чи мені ті штани треба? Воно мені не треба. Картопля вродила, та вже мені не по силі е, його вбирати. Отой город.
Я б хотів розповісти про те, як правильно ловити машину, коли ти їздиш автостопом. Не стійте ніколи на підйомах і спусках машин, тому що ніхто не буде вам зупинятися на підйомі і на спуску. Буває, бувають виключення, коли водії зупиняються і жаліються над вами. Так робити не потрібно. Ставайте завжди на рівній трасі, де максимально машина скидає швидкість. Наприклад, якось за цим поворотом. Ми стали спеціально за поворотом за сто метрів від нього, за сто п'ятдесят. Водій, коли виїжджає за нього, він починає вже нас бачити. І тому е, більший шанс, що він зупинить. Дивіться водію в очі. Це мій особистий лайфхак. Впливайте на нього гіпнозом. Як хочете, можете танцювати, кричати, махати рукою теж допомагає. І він вам зупинить, обов'язково зупинить. Тут якась зачарована зона біля цієї школи. Не підкинете?
Я до, до сього, до села, до Звенигородки.
До Звенигородки. А підкиньте хоч до Звенигородки. Програму знімаємо.
До Умані не підкинете?
До Тального.
До Тального. Підкиньте хоч до Тального.
Сідай.
По дорозі в Тальне нам запропонували поглянути на місцевий розграбований скарб –
Річка красива.
Яка? Як називається?
палац графа Шувалова.
Гірський тікич.
Ось зараз донизу чуть спускаємось.
Вода як синюху, синюха. Там був діючий музей.
Якщо маєте бажання, ми вас ще й туди звеземо.
Так, не будемо вас затримувати.
Взагалі не сильно затримуєте, це теж три хвилини, просто що про це не можна мовчати.
В другу сторону.
А ви щось про нього знаєте із історії? Коли він був побудований чи...
Він був побудований в тисяча дев'ятсотому десь приблизно році, плюс-мінус п'ять років. Тому що старий будиночок дерев'яний був, флігель був мисливський, він згорів. Добрий день. Добрий.
Доброго дня. <laughs>
Чому він згорів? По одних переказах кажуть, що у Шувалова був, була знаменита колекція картин. І застрахована на крупну величезну суму була.
Хм.
І через що будиночок і згорів. А може,
Хтось таким чином і підпалив, так?
а може і хтось підпалив, да.
<laughs>
Комусь десь наступив якомусь селянину на хвоста. І йому зробив весело.
Це цікавий. Як мисливський будинок він функціонував, так?
Да.
Чи, чисто як за, загородній дім.
Да, да, да.
Якісь сілі під.
Тут же ж зробили ремонт, я ж кажу, тут списали сім мільйонів, по-моєму, порядка сім мільйонів гривень на це діло.
Угу.
І отам були вже готові батареї висіли. Тобто вони перед тим, як зробити стіни, поставили батареї. От хто розумний так робить? Спочатку ж роблять стіни, потім ставлять батареї, так?
Угу.
Ну, всі ж так роблять вдома. Ремонт. А он, що полишалося? Батареї вже стояли, лишились самі труби. Тобто вже батареї тут покрали.
Да, зрозуміло.
Це вже новий упав.
Пішли далі, там наверх можна вийти.
А де що нам Рома показував плитку?
Зараз я покажу, я приведу туди. Там всередині система кондиціонування, яку теж нібито поставили і вже вкрали. Кондиціонер на стіні отам висить.
А, да, десь висить з якоїсь.
Вентилятора, самого кондиціонера вже нема. Все, да. Білий мармур, який, слава Богу, ніхто, мабуть, по причині ущербності <clears throat> не забрав і не вкрав до цього часу. Це ми вже на мінус першому поверсі.
Люди нижче раніше були. <laughs>
Мабуть. Тут камінь. Кирпич роздовбали, а далі камінь йде. Що під тим каменем далі? Хто його знає. Тут пічка стояла.
Угу.
І тепло, тепло йшло по вентиляційній шахті по всіх
О, це дуже цікаво.
кімнатах, да, звідси.
А можете...
Вон відходи пішли звідси, воздуховідводи.
Ага.
І обігрівалося.
Цікава дуже система.
Да. Ага. Десятки мільйонів треба для того, щоб його привести до ладу.
Да. Андрій!
На жаль, не можу.
Андрій, треба їхати, пішли.
Костьол і все по кругу, да. Костьол Святої Анни, занесений в книгу ЮНЕСКО, тисяча сімсот другого року побудови.
Ну що, шановні глядачі, ми проїхали Тальне і зараз пряма дорога на Умань. Будемо ловити машину і дізнаємось, наскільки швидко це все зробимо. Оце нормальний мужичара поїхав такий. З вами непостійна рубрика «Нотатки автостопера». Зараз я вам розповім про те, які знаки використовують водії, коли інформують про свою неспроможність підвести вас у заданому напрямку. Водій може показувати ось такий знак або ось такий знак. Це означає, що він повний. Заповнена машина і йому нема куди вас взяти. Водій ще може показувати ось такий знак або направо, або наліво. Це означає, що він повертає невдовзі кудись туди або туди. Але є такі варіанти, коли вам туди й потрібно насправді. Тому кричіть, інформуйте його про те, що вам саме туди потрібно, куди він показує. Є ще третій такий знак, який називається типу, по колу, повертаю. Тобто він означає, що він невдовзі повертає, але не вірте цьому, дійте до останнього, тому що в мене була така ситуація, коли я домахався, таки, так би мовити, і сів і проїхав ще двадцять кілометрів з таким водієм, який розвертався. Тому не здавайтесь і боріться за своє щастя. двадцять хвилин пройшло. Важко. Так. Він що, він каже, міста немає. Оп. Ми в, в Умань їдемо. А, ні, вони. Добре. Ще. Каже, один може сісти. Як ми? Ми ж не розлий вода, Андрій.
Ні, я міг би сісти.
Витратили дорогоцінні сім гривень із свого бюджету, зараз залишилось сорок три. Тому живемо на сорок три. Їдемо з Черкас, подорожуємо. І виживаємо за п'ятдесят гривень, знімаємо програму. Можете в інтернеті написати, подивитись. Да, тільки з Черкас. Ми зранку виїхали. Не знаю, що де ночувати. <laughs> Десь будемо шукати зараз.
Наближалась ніч, а ночувати у холодній Умані було ніде. Тому ми вирішили брати долю за жабри і йти до найближчого теплого закладу розпитувати місцевих про нічліг.
Центр молоді та спорту.
Ми з Черкас знімаємо програму «Вижити на п'ятдесят гривень». Да, у нас вже сорок три. Е, Можете розказати, може, якісь місця, які є е, в Умані, де можна безкоштовно поспати? Я бачу, ти махнув кудись головою.
Це готель Умань.
Готель Умань. Скільки коштує номер?
Не знаю.
сорок три вистачить.
Наші пошуки увінчались успіхом. Андрій познайомився з дівчатами, які допомогли нам знайти житло, а потім запропонували піти до них додому кхм, повечеряти.
Нам сказали, що нас можуть прихистити сьогодні, але це не точно.
Ні, це точно.
Це точно. <laughs> Ура!
Це вже точно.
Ми в старкапсі сидимо з цими голодними бідними хлопцями. Мама, в них е, їм треба, вони взагалі типу подорожують, і в них є тільки п'ятдесят гривень. Ну то чувство, коли у нас теж немає грошей, і в них теж немає грошей. І їм треба поїсти. Хорошо, мама, приготов тільки щось вкусне, щоб ну не позорились.
Мама дівчат викликала нам таксі, і ми поїхали вечеряти до нових знайомих.
Ой, так круто, круто, круто.
А ми будемо знімати як, <laughs> знаєш, програма. Щас я придумаю.
У мене є диктофон, який працює.
Да, да.
Немає на подорож зараз грошей. У нас п'ятдесят гривень на два, на два дні.
Це дійсно чи...
Дійсно.
Дійсно, ми тільки п'ятдесят гривень. У них залишилось зараз тільки сорок три гривні.
сорок три, ну ми за, за маршрутку заплатили.
Думаєш, ми б їх кормили?
Так.
Смачно поївши і добре відпочивши, ми маємо відправлятися в нову подорож. Нас зустріли дуже привітні люди і дуже хороший кіт, який кидається на камеру. Тому ми маємо віддячити цим людям. А як ми їм віддячимо? Ми віддячимо їм добротою і милосердністю, тому що більше в нас нічого немає насправді. Окрім доброти і милосердя. Дякую вам, дівчата. Ви просто прекрасні.
Люди, я в шоці. Нам подарували їжу. Я, я перший раз таке бачу, щоб люди просто пішли, нічого не сказавши, і принесли нам купу їжі. Давайте пісню вам заспіваємо. Яку вам пісню заспівати, дівчата?
А можна це відео знімемо?
Так.
Якусь гарну, яку ви знаєте.
Давайте.
Дякую тобі за те, що ти знаєш цю пісню?
Да-да. Да-да.
<laughs> Ту, ту, ту.
Давай.
А, це не те, це, це похоронний марш. <laughs> Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною.
Ту-ту-ту.
За те, що та я з тобою.
То, що... Ні, там, там не зараз.
Я можу бачити коти.
То що, да. Що ти... <laughs>
Давайте давайте Андрій вже засинає.
Так, все.
Андрій, не спи.
Ні, я думаю, я думаю, я згадую
Андрій,
Я забув цю пісню.
слова.
помахай привіт. Хороші хлопці з Черкас. Хлопці з Черкас Едік.
Відеоблогери.
Ну то що ти?
Ми зробимо селфі.
Всі готові до общої фотографії? Давайте зробимо селфі.
Не сфоткала, да?
Угу.
Добре поївши і в доброму настрої, ми відправились до Діми, в якого і переночували.
Твою мать. Так, це вам на хлібушек, да?
Скажуть, що я хліб не вмію різати.
Держіть трішки. На, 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 на досточки. А, в тебе є вже, да?
Вже я вже ми, ми, ми придумали.
Угу.
Угу. А ви просили, ви казали, що ви до внуків хочете
Да.
Да.
з'їздити. Та нашого бюджету сорок гривень.
Ні, ні, це багато. Десять забирайте.
Тримайте, нормально, нормально.
Ні, забирайте.
<laughs> Куди сюди вдіти? Ну, це вам з'їдете до внуків і буде вам щастя.
Да. Да?
<laughs> Так, щоб внуки були щасливі, ви були довольні.
Угу. О, ну це дуже багато. Ну, це доїду, бо в мене шість внуків.
Так. Все нормально, якраз їх.
Треба поїхати їх навістити, голубці завести.
Якраз їх щасливо. Так. Все, дякую вам за прийом чудовий.
Хорошо, дякую.
Ось Софіївські.
Ух ти.
Да. Це я сама їх просто робила.
Ну, ми по одному тоді візьмемо собі.
Ось магнітик там зрізи ми з- заказували. Вибирайте по якому.
Я візьму тоді. м, Оцей.
Оцей, да?
Оцей, да.
Друзі, я тут відкритий, розумієте, собаки навіть ходять. Не те, що ми. Опа! <laughs> Я в Софіївці. Друзі.
Виявилось, що дендропарк п'ятнадцятого листопада дійсно закривається, але двері залишаються відкритими. Це лише означає, що перестають брати гроші за вхід, з фонтанів відкачують воду, а статуї накривають кожухами з дерева. Але навіть пізньої осені це місце має свій відчутний шарм. Ціль досягнута.
Все, можеш рухатися.
Це квартал, де проживають хасиди. На той час, коли вони приїжджають сюди на могилу свого пророка Цадика Нахмана, святкувати Рош ха-Шану. Це їхній Новий рік.
Як можна побувати в Умані і не зайти в хасидський квартал? Мета була побачити живого хасида.
So we can go?
Насправді нічого надзвичайного не сталося. Андрій від нервів просто вимкнув камеру. Чоловік у білому попросив нас не знімати, і ми пішли.
Час повертатися додому. На годиннику о пів на четверту, а ніч наступає о п'ятій, тому часу залишається все менше. Ми простояли годину і вже не сподівалися доїхати до Черкас, але...
Та все, вони вже не бачать. Да, да, оце на Черкаси їде автобус якраз. Ось автобус якраз на Черкаси. Серега, йди сюди. Доброго дня.
Святом.
Спасибо, Серочек, спасибо.
Щастя, здоров'я, всього самого найкращого, Мішань.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Удачі.
Спасибо. Чуєш, диви, у нас ось є два черкаських журналіста, їх треба на Черкаси.
Привіт. Так.
Вони даже можуть стояти, стоя.
Вони, да, вони даже можуть стоя стояти.
Стояти, присісти, сумки потримати.
Але фактично ми сто...
Давайте, давайте.
автостопом їхали вже, гроші всі закінчилися, треба автостопом.
Ну нічого, це буває.
Ну як? Як?
Це життя. Це життя.
Давайте, дивіться, щоб був порядок саме головне на, на телебаченні.
Добре, дякуємо вам.
Один плюс один.
Спасибо, Сереж. Да, один,
Громадське.
Все, дядя Мішка, давай, щасливо.
один плюс один, він не один, їх два.
Ти не один.
Все, все своє забрали, нічого не залишилось.
Все, Ребята, спасибо
Ну,
Так, все.
большое.
перчатки ти забрав собі?
Все,
Бо
Та, є.
давай, щасливо.
я одну твою знайшов.
Твою. У мене є і друга десь. Так, там немає.
Це були поліцейські. Вони підібрали нас на дорозі, патрулюючи околиці міста. Ввійшли в наше положення, сказали, що поліція з народом, і домовились про безкоштовні квитки на автобус.
Та таке. Робота така. Ой, перепрошую. Нічого, нічого, я зараз тут сходу, щоб не зважало. Рюкзак не проходить, я то пройду.